Мільярдер на приватному літаку, який сумує за старими часами. Мільйонер, який літає першим класом і мріє мати приватний літак. Бізнесмен на дорогій машині, який мріє стати мільйонером. Робітник на дешевій машині, який мріє про дорогу машину. Велосипедист, який хоче купити дешеву машину. Людина, яка шкодує, що в неї немає навіть велосипеда, і тому змушена йти пішки. Паралізований чоловік, який віддав би все, щоб знову ходити. Невиліковно хворий, єдине бажання якого – знову стати здоровим. Ти ніколи не перестанеш хотіти більшого, тому навчись бути вдячним за те, що маєш, а не лише за те, що отримуєш. За все дякуйте, бо така воля Божа щодо вас в Ісусі Христі. Ми публікуємо надихаючий християнський контент. Підпишіться, щоб не загубити наш аккаунт.